Значить, ми сьогодні про аденоїдит та доказовість. Насправді це презентація про аденоїдит була весною на конференції Подільської асоціації педіатрії. Вона була досить серйозною, досить нудною. А для такого зібрання, як сьогодні, я трошки її зовсім переробив, і ми трошки поговоримо про супергероїв. Ну, один з них – це аденоїдит, а другий – це доказовість. І почнемо ми з того, що, ну, взагалі, свій шлях до доказовості я почав з перекладів англомовних керівництв, які почав потрошки, потрошки, потрошки викладати на собі на сайт, ну, щоб не пропадало. Потім вияснилося, що на цьому грошей багато не заробиш, але вони вже лежать. І зараз я більше працюю з батьками, але зараз вже активувалася більша спільнота, от і Добробут також зараз вони роблять професійні переклади правильних керівництв з правильними думками. Але якщо хто хоче, <clears throat> як сказати, захоче трошки почитати і мене, тут з моїми коментарями. Так, значить, коли я закінчив медуніверситет, не знав ні про доказову медицину, ні про те, що треба робити. Я прийшов в інтернатуру, і мені сказали те, що майже всім кажуть, забудь все те, що знав. І я це зробив. І почав набиратися нових знань. Мене посадили, ну, інтернатура то було досить цікаве заняття, під неї я сів в поліклініку і почав питати колег, а що ж робити? Ось, і, ну, якби, само собою потрошки починали розвиватися питання, що робить сульфацил в носі, на що його туди крапати, чому діти верещать, чому лізуть на стінку і більше не хочуть йти до отоларинголога. Як працюють антигістаміни, коли немає гістаміну? Тобто, нахіба взагалі їх застосовувати при будь-якій патології, де є набряк, як воно його має знімати? Що має лікувати антибіотик, якщо немає бактеріального вогнища? Що з нами таке трапляється на третій день пресловутий? Я розумію, може це якісь має відсилки до релігії, але в принципі 3 дні лихоманки, ну, то не є залізною гарантією, що у нас вже бактеріальна інфекція. Ці питання я задавав колегам, відповіді не отримав, і я познайомився ще з декількома людьми, які носили цікаві приставочки до своїх імен. То були, ой, що то були доктори меднаук, або доценти кафедр, там, кандидати меднаук, ну, дуже цікаві люди. І ось вони в мене вселили нову думку про всюдисущий стафілокок та герпес-віруси, які чомусь викликають у дітей купу болячок, які треба шукати, які треба висівати, знаходити, вбивати, ну, розважатися, як то заведено на нас. І ось, ну, також навчився трактувати імуноглобуліни G на свою користь, навчився робити дуже професійно зіскоб з мигдаликів. Але щось бізнесу не виходило, бо діти все одно боліли, шмарклі далі текли, і якось мами були не дуже задоволені. А використання тривале там циклоферонів, протифлазідів, воно не відбувалося позитивно ні на кому, окрім аптек. Так як свої аптеки не маю, я вирішив, що треба щось робити далі. Ось. І десь це було не так давно, десь рочки 4-5 назад, до мене в руки потрапив перший гайд, який був взагалі в моєму житті. Це був гайд IDSA, Американської асоціації інфекційних захворювань по риносинуситах. Ось, мені він дістався російською мовою, і я як його побачив, то я аж ошалів. Чому? Тому що все було розказано, ну, по полочкам, по порядку і з чіткими поясненнями, що робити треба, що робити не треба, ну, взагалі, як далі жити і що з цього буде. Ось, і з того часу, в принципі, і почався мій подальший шлях. Потім я вже познайомився з епосом, ну, тобто риносинусити якось були моїм таким краєугольним камінням, з якого я почав рух. І, в принципі, ось сьогодні казали про те, як аналізувати статті. Це дуже добре вмієте аналізувати всю новітню інформацію, яка приходить. Але, як на мене, то першопочатково треба звертати увагу все-таки на те, що вже зробили для нас. Тобто на керівництво. Дуже багато асоціацій, які професійно цим займаються, які скопичують всі ці рев'ю, метааналізи, публікації, всі рандомізовані дослідження, вони їх накопичують і формують з них здоровенний документ. От ці документи мають бути як Біблією зібрані. Так, ну, до речі, така цікава річ, що, наприклад, той же самий Євгеній Олегович Комаровський каже, що немає національної медицини. Ну, є різні школи. І, в принципі, якщо взяти банальне лікування, от, ну, це для мене був останній винос мозку, я читав собі спокійно на UpToDate про Common Colds, про звичайну застуду, і у них починається про кромони для дітей при ГРВІ. І я розумію, що щось іде не так. Ну, в кожного є свої національні традиції, вони також при алергічному риніті теж досить використовують кромони. Тобто є якісь особливості. Наприклад, англійці, вони трошки схильні до тої самої акупунктури. У них в гайді по післяопераційному веденні тонзилітів прописана акупунктурна стимуляція точки G. Тобто є якісь... <laughs> Вибачайте, P6. У кожних є якісь свої нюанси, але в принципі, якщо взяти будь-який гайд, то він вже може бути такою гарною основою для функціонування як лікаря.
Ось. І якщо ви користуєтесь цивілізованими гайдлайнами, деякими нашими вже протоколами уніфікованими, то ви що маєте? Ви маєте купу впорядкованої актуальної інформації. Вона згуртована, наведені критерії якості, наведені рекомендації. Тобто рекомендація сильна, рекомендація слабка, рекомендація опціональна. Ви маєте впевненість у своїх діях. Чому? Інколи лікар доказової медицини в очах пацієнта схожий на Вангу, яка трошки пророчила, бо ти кажеш там, буде висипка, зникне температура. Вони такі, алілуя! Воно так і сталося. Тобто, ну, дійсно, якщо ти розумієш, як відбувається процес, у тебе дуже багато козирів у рукавах. Ну і захист прав лікаря. До чого це? Ну, це стосовно того документу, який начебто дозволяв нам користуватися європейськими офіційно. Ось я його намагався знайти перед презентацією, але номера не знайшов нічого, крім інтерв'ю пана Лінчевського про те, що воно має бути впроваджено. Ось, ну, сподіваюся, що він діє, ми дійсно захищені. Далі, аденоїдит, наш перший супергерой. Значить, аденоїдитом мої колеги називали все, що не попаді, і називають досі, у мене половина пацієнтів кажуть, що їм лікують аденоїдит. Це дуже зручний діагноз, на нього можна багато що списати. Дитина кашляє, в легенях немає змін – аденоїдит. Є хропіння – аденоїдит. Не дихає ніс – аденоїдит. Щось непонятне, чи все разом – аденоїдит. Значить, він відставляється як завгодно і лікується також чим попало. Мій любимий сульфацил. До речі, я знаю, що по Україні, ну, от Київ також, от Східна Україна трошки менше ним. А ми такі от сильні любителі сульфацилу, є свої рецепти, свої пози для цього діла. Воно дійсно нагадує Камасутри, це дитина лежить на столі, голова звішена назад, вона має туди закрапатись і там полежати. Значить, <clears throat> протаргол, коларгол, я досі не розумію, як препарати, які були виведені з медичного обігу в США ще в 1974 році, Food and Drug Administration, як вони досі у нас використовуються, і зараз ще й взагалі якийсь бум почався з цим протарголом, коларголом, коли він з'явився в офіційних аптеках. Бо трошки раніше це був як такий таємничий ритуал. В Вінниці, звідки я, його не можна було купити, за ним було треба їхати 25 кілометрів. Це як паломництво. Тобто його замовляли, його чекали, йому раділи. В принципі, це як Новий рік, тільки такий маленький локальний. Значить, да, хто не знає, то дуже гарна стаття, вона також є в мене на сайті, про там препарати срібла, вона називається як ризики без without benefits, то без плюсів, без переваг. Да.
Ось, тобто ризики там є, срібло накопичується в шкірі, ви потім можете стати, ну, звісно, там треба випити його до срібла, щоб стати гарного сірого кольору. І потім назавжди, до речі. Місцеві антибіотики та антисептики – це ж такий дуже гарний біч нашої медицини. Це препарати, якщо стосовно носу, вони зовсім без доказової ефективності будь-якої. Тобто крапати, в принципі, антибіотик в ніс готовий з аптеки або сложні каплі за секретним рецептом, то є велика дурість. До речі, з сложними каплями, то це взагалі, знов таки, коли я прийшов на інтернатуру в дорослу лікарню Вінницьку обласну, мені сказали, от ти ходи за професором, за доцентами і записуй, чим вони лікують. У кожного є свій секретний рецепт, і ось твоя задача на першому році інтернатури – це його вициганити. Я не знаю, ну, треба Бога не боятися, що дексаметазон крапати в ніс. Ну, в кінці то кінців, у нього біодоступність, як не знаю, він смоктується, як діти в школу. Тобто, ну, не розумію. І при цьому, от у мене сьогодні були в Добробуті на прийомі люди. Вони кажуть, от ми назонекс побоялися капати, бо то гормон, а табрадекс капали в носа. Тобто табрадекс то можна, бо дексаметазону там він не вказується, що то гормон, то сложні каплі. Значить, більш людське лікування, яке було запропоновано також на тому етапі мого життя, це все-таки туалет носу з сольовими розчинами, це місцеві гормони і системні антибіотики. Але біда в тому, що я зовсім не розумів, що ти назначаєш, воно працює, що ти назначаєш, воно не працює, що воно вертається, як взагалі це все зав'язано. Ось. Так, щось я поламався. А, ні. І що? А, да, все нормально. Значить, щодо доказовості в даному питанню, це наш другий супергерой. І в PubMed, якщо задати аденоїдит, до речі, я коли готувався ще до виступу навесні, то було 155 дописів, з'явився ще один, і знову славянськими прізвищами. Я нічого не маю проти славянських прізвищів, просто я вважаю, що, на жаль, фінансування нашої медичної галузі, воно не може виродити нічого гідного поки що. Тобто люди є, люди хотять, а от профінансувати це все так, що це мало великий нормальний обсяг з нормальною рандомізацією, з осліпленням, і щоб була достатня вибірка, ну це не в наших силах. Це може бути профінансовано лише фармкомпаніями. Якщо це фінансується фармкомпаніями, то це конфлікт інтересів, то куди можуть братися такі дослідження? Тому поки що, на жаль, хизуватися нашими науковцями в плані саме досліджень по ефективності препаратів, воно трошки важко. І немає жодного визначення гострого аденоїдиту як такого, який ставляться. Ви спитаєте, о, а є хронічний аденоїдит. О, то така зараза, яка є морфологічним субстратом для гіпертрофії аденоїдів. Тобто, у нас дитинка хворіє нежиттями, В аденоїді йде активне запалення, не активне, а йде запалення, можуть утворюватися біоплівочки, і це все підстібує аденоїди до розростання. Тобто, але лікувати як таке це запалення ніхто не береться. Також немає визначення, ну тут приведено UpToDate Medscape МКБ-10, яке МКХ-10, яке теж порадувало, що хоч там хоч цього нема, хоча там хороших діагнозів теж багатьох нема. Але чекаємо на зміни в 2018 році. Так. І тепер до практики. Значить, у нас є хлопчик Вася, такий абстрактний хлопчик, але дуже такий показовий, в якому 4 рочки. Він ходить до садочка, і в нього є утруднене носове дихання, частенько доводиться використовувати рот не за цільовим призначенням, і я не про співи. Тобто він ним дихає. Є храп, на храп скаржиться не Вася, а мама, що спить, точніше, намагається спати поруч. До речі, ну, це від батьків найперша така скарга, я не можу з ним спати. То не спіть. Кашель нічний, що будить хлопчика і маму, яка тільки що заснула. Так. І кашель ранішній після прокидання, виділення з носіка. Ну, очерчений такий випадочок. Вася хворіє зо 3 тижні. От я ніколи не розумів, що це означає зо 3, це 2, 3, десь поміж ними. Ну, але такий виріз існує, і в даному випадку будемо трактувати як більше двох. Було 3 дні лихоманки, нежить, тобто гострий початок. Спочатку склалося носове дихання, потім з'явились одразу зелені виділення з носа. Як кажуть мами, зразу в дитини потік з носа гній. Тому ми дали туди ізофро. Ой, ой, ой. Так. Потім приєднався кашель, фраміцетину сульфат. Потім приєднався кашель, температура спала, з'явився храп, кашель став вологим, пару раз під час приступів кашлю Вася блюнув. Так. І щось воно... О. По життю Вася звичайний хлопчик, вакцинований згідно нацкалендаря, нічим особливим не хворів, перший рік ходив, кожен місяць хворіє на ГРВІ. Перші кілька епізодів пройшли самостійно і не сильно турбувало маму. А останні два щось пішло не так. І у мами взагалі склалося враження, що Вася не одужував. Бо нормально носом він так і не дихав, хоч після прийому антибіотика, ну це я так абстрактно написав щось хороше, я хотів азитроміцин спочатку написати, потім мені стало стидно. Призначеного педіатром від ларинготрахеїту, і нам стало легше. Тобто ось ларинготрахеїтик пролікували, бо ж від чого він кашляв, якщо в легенях нічого нема, ну це ще такий один цікавий діагноз, але не про нього сьогодні. Значить, от маємо об'єктивну картиночку, маємо втягнуту перетиночку, маємо набряклу слизову в носіку слизиком і маємо горло, вон там бруківочка. І далі. Ой, на що ж це таке? Який діагноз? Тобто тут, ну це я так привів більш-менш універсальну картину для того, що люблять обзивати аденоїдитом. Ось, але насправді на перший план виступає бактеріальний риносинусит, тобто запалення носу і приносових пазух, при якому одним з симптомів є затруднення носового дихання чи виділення з носа, а другим наявність відчуття тиску болю в ділянці обличчя чи кашель. Є ще ендоскопічне Але ми не до того. Тут от якраз є цей кашель, і в більшості керівництв якраз вказано про нічний кашель. В діагностиці гіпертрофії аденоїдів в симптомах нічний кашель ніколи не вказується, вказується тільки ранішній. Ось. Риносинуїт, ну, це знов-таки це витяжки, які взяті з епосу, за яким створено наш 85-й наказ. Уніфікований клінічний протокол надання медичної допомоги при діагнозі гострий риносинусит. Він буває гострий до 12 тижнів, тобто це якраз наш варіант, або більше 12 тижнів, то це вже не гострий. Буває вірусний, поствірусний, бактеріальний. Ну, вірусними обзиваються всі нежиті. А щодо поствірусного і бактеріального ми трошки пізніше ще вернемося. Значить, бактеріальний риносинусит – це вже визначення за Американською академією педіатрії. Важкий початок захворювання. Ну, це три варіанти, коли виставляється бактеріальний риносинуїт. Важкий початок захворювання, температура вище 39,3 дні і довше, з наявними гнійними виділеннями з носа. Тут з цими гнійними виділеннями трошки біда, бо що саме гній, визначити насправді на око трошки важкувато, тому, ну, для мене це до кінця досі не зрозуміло, в тому ж епосі кажеться про те, що колір виділень нам не сильно грає, але таке визначення є. Погіршення стану після покращення, повторний підйом температури, погіршення носового дихання і так далі, зазвичай 6-7 день. І третій варіант, який дуже розповсюджений у дітей, початок з ГРВІ і тривалість вказаних симптомів довше 10 діб. І в цьому всі керівництва одностайні, що в дитини від 1 до 12 років це має місце. Чому не було повного одужання? А ну, вертайся. А що це таке? Тому що в фоні даного процесу є гіпертрофія. Ви пам'ятаєте про те, що не було світлого проміжку. Гіпертрофія аденоїдів характерна для дітей, які починають відвідати дитячий колектив. Вася у нас тільки пішов в дитсадок, вона не лікується антибіотиками, тут є трошки обмовка, я про неї скажу далі, може виступати фактором, що призводить до рецидивуючого хронічного риносинуситу. Тобто при наявності гіпертрофованих аденоїдів можуть майже кожна вірусна інфекція закінчуватися бактеріальним синуситом. Доки ми не знімемо проблему з аденоїдами, ця може повторюватися. Так, і в нас утворюється порочне коло, яке зав'язане і крутиться, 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 крутиться. Значить, щодо перебігу риносинуситу, от епос виділив, <coughs> європейці вирішили бути не такими, як всі, не такими, як всі американці, і вони виділили свій поствірусний риносинуїт. По факту, це також бактеріальний риносинуїт, але легкого і середнього ступеня важкості. Насправді, ну, от я довго думав, ну нахіба таке робити?
Вони вводять таке поняття, і ним можна зручно користуватися тоді, коли ти не хочеш починати зразу з антибіотиків. Тобто це той варіант вірусного, не вірусного, то це варіант риносинуїту гострого, який може лікуватися монотерапією лише назальними стероїдами, без антибіотиків. При відсутності покращення, да, додається антибіотик. <coughs> Значить, поствірусний риносинуїт <coughs> є бактеріальним легкого середнього ступеня важкості. Для лікування можуть використовуватися монотерапія антибіотиками, місцевими гормонами. Значить, що робити з аденоїдами? Ще в 1867 році Вільям Майер завіщав нам їх відрізати. До речі, спочатку їх відрізали взагалі не по-людськи, в 16-20 тракцій. Так, дитинка терпить, поки її 16-20 разів дьорнуть циркулярним ножем. Потім з'явився такий дядько, як Бекман, і придумав аденотомчик, яким видаляв за 3 рази. Ось, тобто він був більш людяним, але в цьому випадку воно в вигляді дотягнуло до нашого століття. Але що з'явилося хороше, це консервативне лікування гіпертрофії аденоїдів. <coughs> Знизу проведена силочка на гайд, згідно якого це написано. І щодо місцевих антигістамінних, то тут є ще дослідження, воно окремо, воно його в гайді нема. Значить, місцеві гормони для носу можуть використовуватися, і це, згідно всіх рекомендацій, що я бачив, перша лінія терапії. Можуть використовуватися місцеві антигістамінні, по цьому є кілька досліджень, в принципі, непоганих рандомізованих, і там пише, що люди, які там з релігійних причин або з причину чогось там головного мозку не хочуть гормонів, то можна використовувати азеластин як альтернативу ІГКС. Далі блокатори лейкотриєнових рецепторів. По ним зараз досить багато робіт, і їх кількість все збільшується. Вони показали також свою ефективність як при гіпертрофії аденоїдів, так і при гіпертрофії піднебінних мигдаликів, але їх не рекомендовано використовувати до того часу, як ми не спробували ІГКС. Тобто вони можуть йти в другій лінії у дітей, у яких немає алергії. Якщо алергія є, воно може йти зразу. І ось те, що я казав, що гіпертрофія не лікується антибіотиками, лікується. Але, чесно, я такого ніколи не робив, мені страшно. Амоксицилін з клавулановою кислотою коротким, це завжди вказано, 30-денним курсом. І написано, що це може відтягнути операцію тоді, коли вона неможлива. Тобто, якщо маємо якісь проблеми і нам дуже хочеться щось з цим зробити, ми можемо дати короткий 30-денний курс антибіотика і подивитися, що з цією дитиною буде. Я не, ну, чесно, при всій моїй довірі до гайдлайнів, от я поки що не можу через це переступити, але може я ще когось собі знайду, <clears throat> щоб таке зробити. Значить, тобто ми бачимо, що ІГКС є і при риносинуситі використовується як монотерапія, і при гіпертрофії аденоїдів. Тобто начебто мав бути профіт, просто от якщо такому Васі дати ІГКС. Але є одне але. Лікування гострого бактеріального риносинуситу у дітей з 1 до 12 років Згідно рекомендацій усіх керівництв, ну, усіх це ЕПОС, ААП і IDSA, бактеріальний риносинусит лікується тільки системними антибіотиками. Дані щодо використання ІГКС недостатня кількість. Якщо звертатися до того, що ми казали про критичне мишлення, в принципі, можна пробувати, але я на цьому дуже багато разів проколювався, коли не хотілося давати антибіотики, спробували на ІГКС, але щось воно не то. Все одно потім доводиться звертатись до системних антибіотиків. Пам'ятаємо, що протокольними для вибору майже по всіх, по пневмоніях, по отитах, по риносинуситах є амоксицилін, амоксицилін з клавулановою кислотою. Тобто американці більше люблять зразу з клавулановою, європейці все-таки кажуть, що може бути застосовуватися чистий амоксицилін. З досвіду скажу, що процентів 70, десь в 70% випадків чистого амоксициліну в нормальному дозуванні вистачає. Ось, значить, пам'ятаємо, що з клавулановою кислотою амоксицилін змішується в двох співвідношеннях. 1 до 7, коли ми рахуємо по 45 мг на кілограм, є препарати 1 до 14 у розрахунку 90 мг на кілограм. Бо якщо ми дамо препаратики там, де 1 до 7 у такому дозуванні, то Васі буде, ну, скоріш за все, буде дуже кепсько через дуже, дуже потужну моторику його кишківника. Значить, фактори ризику, тобто для того, щоб призначати у високому дозуванні зразу, у нас є групки дітей. В принципі, наш Вася підпадає під прийом антибіотика за попередній місяць і під дитинку, яка відвідує ДНЗ, тобто ДНЗ вважається таким собі заповідником пневмококу. Значить, при алергії на пеніциліни Американська академія педіатрії безстрашно каже, що нам можна дати цефподоксим, або дуже гарно допомагає левофлоксацин. Теж не пробував. Та й алергії, в принципі, на амоксициліни бачу дуже рідко при негайного типу. Тобто, як тут вони, я взагалі... Це я ж кажу, що це безстрашна академія Американська академія педіатрії. Тобто, вони кажуть, що якщо дуже хочеться, то таки можна. Ось, питаєте, а Вася то як? Ой, а Вася дуже добре. Значить, він отримав лікування у нас амоксицилін з клавулановою 1 до 14, збільшення частоти стулу не спостеріглося, стан значно покращився, але лишилося хропіння. Тобто, як ми казали, що ми антибіотик отримали, але в нас ще є один фактор, такий як гіпертрофія аденоїдів. Що зробити, щоб підтвердити, виключити? Значить, можна послати до лор-лікаря, якщо ви йому вірите. Він може або зробити такий мудрий погляд, сказати, аденоїди, або може таки зробити ендоскопію. Але, в принципі, якщо немає доступу, можна зробити рентгенографійку аденоїдів. За цю штучку дуже спасибі велике Сергію Макарову колись.
Він перший, хто мене ну, і також досить потужно тикнув в доказову медицину лицем. І також за рентгенографійку. І можна зробити МРТ, але трошки я не розумію вже, ну, щодо profits without profits over benefits. Тобто, якщо в дитинки боліла голова, дуже велика є вірогідність того, що їй вже зробили МРТ. Бо, ну, я не знаю, в мене в лікарні як до невролога не прийдеш, так без МРТ вони дивитись не хочуть. Ось. І якщо у вас є МРТ, вам пощастило, то там можна знайти дуже гарні аденоїди, якщо взяти встати диск в комп'ютер і там трошки полистати. Значить, рентгенографійка, оцінюється розмір носоглотки, оцінюється от розмір носоглоточки, розмір аденоїдів, знаходимо процентне співвідношення, виставляємо ступінь. Ось вони пишуть не по номерках, а щодо легкої, середньої, важкої. Так. І замість епілогу. Після цього всього Вася отримав курс мометазону тривалістю 8 тижнів і вижив. Хропіння і кашель пропали. Мама почала прислуховуватися, чи дихає Вася, і на це поскаржилась лікарю. Гострі риніти до нашого героя навідувалися, але закінчилася, книжка пише, до 10 днів. А ми з вами перестали виставляти ще один неіснуючий діагноз і трошки більше зрозуміли, як воно працює. Ось, я ще хочу сказати, ну, я всі матеріали оформив в себе на сайті, всі протоколи, на які я ссилаюся, ну, там дополнительні матеріали EviDays. Воно лежить, хто хоче, може подивитись, там є з перекладами, є без. Дякую за увагу і хочу сказати, що якщо препарат дійсно пройшов випробування, то не можна казати, він хороший, поганий, для нього має бути свій час і своє місце. І з приводу кожної патології це місце і час треба знати, для цього треба трошки думати головою. Неіснуючих діагнозів у нас багато. Я навскидку можу сказати про хронічний тонзиліт, про оці ларинготрахеїти гострі, які виставляються там, де немає, ну, там, де просто шмарклі затікають. Можу сказати про катаральний отит. Про цю кожну з цих тем можна казати досить довго. Але бажаю вам не опускати рук, не вестися на тих людей, які кажуть, що ви за дурньою займаєтесь, ви думаєте, ви дуже розумні. Да, ви дуже розумні. В тому то й справа. Час покаже, хто правий, а ті, хто будуть в перших рядах, їм буде веселіше. Все, дякую за увагу.